Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Богородична трава. Яка вона? Ми її шукаємо і про неї дещо пізнаємо. Це не що інше, як чебрець повзучий, або чепчик, або ж тим'ян, або материнка польова, також її називають духмянник і запашниця. І наші бабусі казали, де росте чебрець, там хата здорова. А також ми знаємо, що в, в ніч на Івана Купала і після всі трави цілющу силу мають. Тому зараз цвіте чебрець і можна його, і потрібно його шукати, знайти і використати. Це трава, яка заспокоїть нашу нервову систему і зробить наше дихання чистим. Повне відео дивіться на каналі, пишіть коментарі, ставте вподобайку і розвиваємо український YouTube разом, шанувальники зелених скарбів.